Bonjour à tous mes chers élèves. Moi, je suis Victoria Vlasova. Enchantée. І в цьому відео ми з вами говоримо тільки про граматику, а саме про час passé composé. Дуже коротко, лаконічно, щоб ви розуміли французів, pour que vous puissiez comprendre les Français, ce qu'ils vous disent, а також, безумовно, могли розказати, що ви робили, про свої дії в минулому часі. Короткий опис, c'est parti, зошитки, ручки і записуємо важливу для себе інформацію. А потім практикуємо в кінці відео найпопулярніші 5 фраз в passé composé. Passé composé – це минулий час. Минулий час, який показує вам дію, або вам, або французам, яка відбулася в минулому часі. І тут важливо записати такий момент. Passé composé – дієслово, тобто дія, яка буде в цьому часі в passé composé, відповідає на питання, що зробив, або що зробила, або що зробили і так далі. Не робили, бо про це я розкажу, це буде час imparfait. А це passé composé зробив. Тобто є у вас така точечка, в яку ви це зробили вчора, 2 дні тому, позавчора, l'année dernière, минулого року. Занотували. Наступне друге правило. Як ви будете утворювати цей passé composé? Перший крок, що ви робите? Ви берете допоміжне дієслово або avoir, або être. Відмінюєте в теперішньому часі. Увага! Avoir. J'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. Увага, être. Je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, ils sont. Провідміняли. Підпункт. Ви мене зараз спитаєте: Вікторія, ви сказали, чи то avoir, чи то être. Яке саме дієслово ставите? Увага! Відправляю вам чарівний, магічний будиночок, в якому живуть дієслова, які в passé composé відмінюються з дієсловом être. Дивимося, запам'ятовуємо. Це дієслова, до речі, руху.
Так собі французи вирішили колись давним-давно, щоб відрізнятися від інших національностей, вони вирішили зробити такий фокус-покус, так, з 14 дієсловами. Тому ви їх вивчіть. Це дієслова rester, entrer, arriver, naître, mourir, partir, sortir. Вчимо їх на пам'ять. І от коли ви хочете саме ці дієслова поставити в минулому часі, сказати, наприклад, «я вийшла», ви кажете через être. Відмінюємо в теперішньому часі до je, je suis sortie. Я прийшла. Je suis arrivée. Ми поїхали. Nous sommes partis. А чи вже ви приїхали? Est-ce que vous êtes venu? Voilà, це ми пропрактикували з вами passé composé з дієсловом être. А давайте ж не образимо avoir. Будь ласочка, я поїла. J'ai mangé. А ми поговорили. Nous avons parlé. Ми обговорили цю цікаву тему на минулому уроці. Nous avons discuté ce sujet le cours dernier. Наступний крок. Звідки ж взялися ось ці parler, communiquer, discuter, sortir, ось ці всі форми, вони називаються, увага, participe passé. Наступний крок, який ми вчимо. Якщо ви хочете в passé composé сказати, проговорити, перекласти дієслово, що ви робите? Перший пункт. Ви знаходите в словничку, наприклад, Reverso Context, як перекладається це дієслово. Ну, наприклад, давайте «я прийшла». Приходити буде arriver. Ви знайшли це дієслово і ви визначаєте другий крок, до якої групи відноситься це дієслово. Скільки груп у французькій мові? Три. Перша закінчується на ER – manger, discuter, communiquer, aimer. Друга група закінчується на IR – grandir, finir, agir. І третя група закінчується OIR, RE, IR. Третю групу ми вчимо завжди на пам'ять. І якщо ми говоримо про participe passé, це саме та частина дієприкметник, який ставиться у французькій мові в іншу форму, то треба спочатку знати ці три групи дієслів, а потім, відповідно до правил, перетворити цей інфінітив на participe passé, докрутити йому інші закінчення. Давайте докрутимо, подивимося, як це буде. Перша група. Було у вас manger, parler, aimer, закінчення ER в інфінітиві. Відсікаємо, відрізаємо і доставляємо E з accent aigu.
Друга група: відсікаємо і «р», залишаємо «і». Наприклад, я виросла в Києві. J'ai grandi à Kyiv. І третя група, ось цю табличку вивчите на пам'ять, вона в нас є на курсі Edito A2 і в інших багато матеріалах. І кожне дієслово дивіться уважно, в яку форму participe passé переходить. І давайте зробимо приклад. Я повірила. J'ai cru. Voilà. Я почула. J'ai entendu. Ми дочекалися. Nous avons attendu. Браво! Ось ви знаєте, як формується passé composé. Тут є важливі детальки, про які я вам зараз скажу, такі малесенькі підкруточки. Перша малесенька підкруточка. Дієслова, які ми вже подивилися, які живуть в будиночку. Ті дієслова, які формуються в passé composé з дієсловом être, у формі participe passé мають закінчення «е» для жіночого роду в написанні і в вимові там є свої нюанси, і закінчення есочка для множини. Отже, ми прийшли, nous sommes venus. Вони приїхали, ils sont arrivés. Ось така тема в нас passé composé була сьогодні на курсі Edito A2, французька комплекс на рівень А2. Я в коментарях до цього відео ще залишу для вас посилання, де ви можете зробити кілька вправ чудових, потренуватися. І пам'ятайте, що для того, щоб говорити, треба говорити. А зараз 5 прикладів, 5 exemples, фраз, vocabulaire actif, який ми сьогодні вивчили на курсі в passé composé. Увага! Je suis né à Kyiv. Je suis né en Ukraine. J'ai grandi à Paris, en France. J'ai fait mes études à l'Université des langues étrangères. Je suis devenu un prof des langues étrangères. J'ai changé ma vie pour le mieux. Я вам бажаю сьогодні прекрасного, натхненного дня. Не забудьте тренувати passé composé і до скорих зустрічей. À très bientôt.